Розділ 12. А ось священники та левіти, які повернулися з Зоровавелем, сином Шеалтіїла та Ісусом, Сирая, Єремія та Ездра, Амарія, Малух і Хатуш, Шеханія, Рахум і Меремот, Ідо, Гінетой та Авія, Міямін, Маадія та Білга, Шемая, Йоарів і Єдая, Салу, Амок, Хілкія та Єдая. Вони були начальниками священників і їхніх братів за часів Ісуса. Далі йдуть такі левіти, як Ісус, Біннуй, Кадміїл, Шеревія, Юда та Матанія. Матанія та його брати керували співом хвалебних пісень у храмі. Бакбукія та Унні зі своїми братами стояли навпроти них, співаючи почергово та вторячи їм. Від Ісуса народився Йояким. Йояким породив Еліяшіва, а Єліяшів – Йояду. Йояда породив Йонатана, а Йонатан породив Ядуя. За днів Йоякима главами батьківських родин були такі священники. В родині Сераї – Мерая, в родині Єремії – Хананія, в родині Ездри – Мешулам, в родині Амарії – Єгоханан, в родині Меліха – Йонатан, в родині Шеванії – Йосиф, в родині Харіма – Адна, в родині Мерайота – Хелкай, в родині Іддо – Захарія, в родині Гіннетона – Мешулам, в родині Авії – Зіхрі, в родині Меніяміна та Моадії – Пілтай, в родині Білги – Шамуа, в родині Шемаї – Йонатан, в родині Йояріва – Матенай, в родині Єдаї – Узі, в родині Салаї – Каллай, в родині Амока – Евер, в родині Хілкії – Хашавія, в родині Єдаї – Натанаїл. Стосовно левітів, то за часів Еліяшіва, Йояди, Йоханана та Ядуї велись записи глав їхніх батьківських родин, як і священницьких, аж до владарювання перського царя Дарія. Нащадки Левія, глави батьківських родин, записані в книзі літопису аж до часів Йоханана, сина Еліяшіва. Глави левітських родин – Хашавія, Шеревія, Ісус, син Кадміїла та їхні співбрати стояли навпроти під час виконання почергово гімну хваління за постановою Божого чоловіка Давида. Далі Метанія, Бакбукія, Овадія, Мешулам, Талмон, Акув, придверні вартові, які сторожували біля складів брами.
Так було в часи Йоякіма, сина Ісуса, онука Йоседека, та в період намісника Неємії, коли книжник Ездра був священником. Для посвячення єрусалимських стін скликали левітів з усіх поселень, де вони проживали, аби вони прибули в Єрусалим, щоб з радістю здійснити посвячення з подячними співами в супроводі цимбалів та арф. Отже, зібрались нащадки співаків з навколишніх поселень Єрусалима, а також з поселень нетофатійських, зокрема, з Бет-Гілгала, з полів Гіви та Азмавета, оскільки співаки будували свої поселення довкола Єрусалима. Священники та левіти спочатку освятилися самі, після чого освятили народ, брами та стіну. Тоді я вивів юдейських поводирів на стіну і організував дві великі хорові процесії. Одна процесія на чолі з хором з подячним співом направилась по стіні праворуч до смітникової брами. За нею йшли Гошая й половина юдейських проводирів, зокрема Азарія, Ездра, Мешулам, Юда, Веніямін, Шемая та Єремія. А далі частина нащадків священників з трубами: Захарія, син Йонатана, сина Шемаї, сина Матанії, сина Міхея, сина Закура, син Асафа і його співбрати Шемая, Азарел, Мілалай, Гілалай, Маай, Нетанел, Юда та Хананій з музичними інструментами Божого чоловіка Давида. Попереду всіх йшов книжник Ездра. Оминувши джерельну браму, вони піднялись сходами міста Давида та підйомом стіни навпроти палацу Давида і далі до водяної брами зі сходу. Друга процесія так само з подячним співом хору, за яким йшов і я, разом з другою половиною проводирів народу, пішла наліво вздовж стіни біля башти печей і аж до широкої стіни, повз браму Єфрема та староміську браму і рибну браму, башту Хананела та башту сотні, і аж до овечої брами. Процесія зупинилась біля в'язничної брами. Далі обидві процесії зі співом підійшли до Божого храму. Туди прибув і я з половиною проводирів народу, а також священники Еліяким, Маасея, Мініямін, Міхей, Еліоенай, Захарія, Хананія, всі з трубами, та Маасея, Шемая, Елеазар, Узі, Єгоханан, Малкія, Елам і Езер. Співці ж голосно співали під керівництвом Єзрахії.
Того дня ізраїльтяни принесли велику кількість жертв. Всі веселились, усвідомлюючи, що цю велику радість дав Бог. Веселились також усі жінки та діти, так що ті вигуки радості було чути далеко за межами Єрусалима. В той же день були призначені мужі, відповідальні за комори та скарбниці для дарів, первоплодів і десятин, аби тут і збирати з полів різних міст встановлені законом частки, призначені священникам і левітам, адже юдеям було приємно бачити, як священники і левіти встали, щоб віддано служити своєму Богові, звершуючи служіння, очищення, як і співаки й придверні, що було встановлено Давидом і його сином Соломоном. Адже ще в часи Давида та Асафа були призначені керівники співаків і виконувались пісні хвали та подяки Богові. Тож увесь Ізраїль, як в часи Зоровавеля, так і Неємії, щоденно постачав певну частку співцям і придверникам, а також відділяв священну частину левітам, а левіти відділяли від неї священну частину священникам, нащадкам Аарона.